Стефані, дівчинка, яка приїхала в місто Байдиківку до свого дядька. Іменно вона є нашим провідником в знайомстві з іншими героями, місцями подій і так далі. Спартак, не той Спартак, знову не той Спартак. Ну тобто Спортак, типу супергерой нашого міста, краш дитинства, який живе на своєму дирижаблі і помішаний на спорті, здоровій їжі. Взагалі сама задумка телешоу і була пропагандою того, щоб діти займалися спортом, менше їли солодкого, і в такому випадку ви будете як наш Спартак. Як на мене, зараз це трохи ідеалізований персонаж, який навіть не може 5 метрів нормально пройти без всяких стрибків і викрутасів. А була ж серія, де він повинен був на руках ходити. Може, я придираюся, бо коли я бачу, як 30-річний мужик без перестанку стрибає в екрані, і я, який трошки різко встану з ліжка, і в очах вже тьма, то різницю відчутно. Але все ж, ну і найкращий актор, як на мене, що тут є, це Робі Гнилець. І хоча автори хотіли зацікавити дітей займатися спортом, то для мене